Розписи храму – це є зовсім окрема історія. Вона почалася у дві тисячному році. Тоді ми познайомилися із художником Денисом Белянським. Ну, спочатку з іншими, а потім із ним. І він взявся розписувати цей храм, але зразу запропонував, щоб був чисто український стиль. Український стиль – це той, який прийшов до нас із Візантії і потім трошки перетерпів зміни. І от те все, що ми зараз бачимо в храмі, це чисто український стиль, який забороняв Петро Перший, який заборонила Катерина Друга. Важливо те, що в українському стилі є показано чисто євангельське. Дуже важливо, що воно більш так реалістично. Реалістично чому? Реалістично до нашого розуміння, до нашого життя. Тобто Ісус Христос сказав, що я є виноградна лоза, Отець мій виноградар. І ви бачите всі розписи на фоні, на тлі виноградної лози. Тобто виноградна лоза – це є Царство Боже. Далі є Петриківський розпис. Далі є багато зображено наших українських е, козаків, які дуже багато жертвували на храми, а також боролися за чистоту православ'я. В цьому храмі розписано так, що коли ми приходимо, ми входимо в притвор, там є страшний суд. Не такий, як от Росія, що там багато крові і так далі. Ми входимо в храм, то на стінах справа, зліва показана Вавилонська вежа, потім вершники апокаліпсису, гнів Божий, який вилили ангели на людей, які грішать. Ми заходимо в центральну частину, ми більше заходимо в Царство Боже. Потрібно сказати, що в нас в храмі є розписи ті, які є нові, є ті, які залишилися з часу тоді, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році закрили храм і повністю знищили, знищили розписи. Залишилась у нас тільки ікона Успіння Матері Божої, ікона моління о чаші, і оте все в куполі, що ви бачите, це ангели, це небо, це Бог Саваоф. Це те все ми відновили, і це наші ті автентичні розписи, які були, коли збудували цей храм. Мрія громади, мрія прихожан, ті, які дуже довгий час чекали на те, щоб було відновлено все, вона здійснилася, і ми сьогодні маємо те, що ви бачите зараз у нас в храмі.